Вітаю! Мене звати Владислав Кононенко. Я вчитель математики. На минулому уроці ми з вами познайомилися з основними аксіомами стереометрії та їхніми найпростішими наслідками. Сьогодні ми поговоримо про взаємне розміщення прямих у просторі. Для початку повторимо розміщення прямих. У сьомому-дев'ятому класах ви вивчали, що прямі на площині можуть перетинатися або бути паралельними. Розгляньмо, як можуть бути розташовані дві прямі у просторі. На екрані продемонстровано схему взаємного розташування прямих у просторі. Перший випадок. Ці прямі перетинаються. Тоді за аксіомою стереометрії через ці дві прямі можна провести площину. І до того ж тільки одну. На екрані зображені прямі А та Б, що перетинаються в точці П, і площину гамма, якій належать ці прямі. Також прямі С та Д можуть не перетинатися і лежати в одній площині. Такі прямі називаються паралельними. Та в третьому випадку пряма Н лежить у площині гамма. Пряма М не належить площині гамма, а перетинає її в точці К. Тобто прямі Н та М не мають спільних точок та не є паралельними одна до одної. Такі прямі називають мимобіжними. Отже, введімо два поняття, що з'явились у процесі дослідження випадків взаємного розміщення прямих у просторі. Означення перше. Дві прямі в просторі називають паралельними, якщо вони лежать в одній площині та не перетинаються. Означення друге. Дві прямі в просторі називають мимобіжними, якщо вони не лежать в одній площині і не перетинаються. Розгляньмо на прикладі паралельні та мимобіжні прямі. Звернімося до рисунка, який зараз на екрані. На ньому зображено куб А, Б, С, Д, А один, Б один, С один, Д один. Прямі А Б та А А один не мають із прямою Д С спільних точок. Також прямі А Б і Д С лежать в одній площині у площині А Б С. А отже, вони паралельні. Прямі А А один і Д С не лежать в одній площині. Тобто не існує площини, яка проходила б через ці прямі.
Як наслідок, А А один та Д С мимобіжні, бо перебувають у різних площинах. Це завдання демонструє, що в стереометрії для двох прямих, які не мають спільних точок, існує два випадки взаємного розміщення. Прямі лежать в одній площині та прямі не лежать в одній площині. Переходимо до виконання практичних завдань. На екрані зображено трикутну піраміду О А Б С. Вкажіть, які ребра піраміди лежать на мимобіжних прямих. Так, ми вже знаємо означення мимобіжних прямих. А отже, можемо вказати, що А О та Б С мимобіжні, О Б та А С мимобіжні, О С та А Б теж мимобіжні. Наступне завдання. Зображено куб А Б С Д, А один Б один, С один Д один. Назвіть ребра, які лежать на мимобіжних прямих. Розгляньмо грані А А один Д один, А один Б один, Б А. У кубі, що на екрані, позначаємо мимобіжні пари прямих синім кольором. Перша пара мимобіжних прямих А один Б один та Д Д один. Позначають пари мимобіжних прямих символом, який зображений на екрані. Друга пара мимобіжних – це А Б та Д Д один. Третя пара мимобіжних – це Б Б один та Д А. Четверта пара мимобіжних – це Б Б один та Д один А один. Розгляньмо ще одне завдання. Вкажіть, як розміщені прямі, що проходять через ребра прямокутного паралелепіпеда, який зображено на екрані. Прямі А та Б мають спільну точку М, а значить, вони перетинаються. Прямі С та Д паралельні за ознакою паралельності прямих. Прямі М та П мимобіжні. Позаяк не лежать в одній площині та не перетинаються. На цьому уроці ми вивчили взаємне розміщення прямих і площини у просторі, повторили розміщення прямих на площині та перевірили ці знання на практиці. На наступному уроці ми й далі вивчатимемо взаємне розміщення прямих у просторі та розв'язуватимемо задачі. Дякую за вашу увагу та до зустрічі!